Друзі, якщо ми вже у відпустці, то сьогодні ми вам трішечки покажемо город Дрезден у день та увечері. Поїхали! Хода князів – це грандіозний настінний фриз у Дрездені, який захоплює своєю масштабністю та деталізацією. Він зображує процесію всіх правителів Саксонії з династії Веттінів, які понад вісімсот років впливали на історію цього краю. Цей шедевр виконаний із двадцяти п'яти тисяч мейсенських порцелянових плиток, що робить його найбільш порцеляновим панно у світі. На ньому зображені не тільки князі та кюрфюрсти, а й науковці, художники та воїни, які символізують силу та культуру Саксонії. Хода князів – це не просто історична хроніка, а справжній витвір мистецтва, який вражає своєю елегантністю та майстерністю виконання. Він став символом Дрездена і нагадує про величинну спадщину династії Веттінів. Замок-резиденція в Дрездені – це справжня перлина архітектури, яка зберігає в собі понад вісімсот років історії. Колись він був резиденцією саксонських кюрфюрстів і королів, а сьогодні це один із найважливіших музеїв Німеччини. Це місце наповнене духом історії та розкоші, яке варто відвідати кожному, хто цікавиться мистецтвом і культурою. Статуя короля Іоганна в Дрездені – це величний пам'ятник одному з найшанованіших правителів Саксонії. Він прославився своєю освіченістю та покровительством мистецтв. Саме за його правління завершили будівництво оперного театру, який став символом Дрездена. Ця статуя нагадує про золоту епоху міста, коли культура і наука процвітали під керівництвом мудрого короля. Цвінгер – одна з найвідоміших пам'яток Дрездена і справжній шедевр барокової архітектури. На жаль, коли ми там були, він був на реставрації. Спочатку він був побудований як оранжерея та місце для пишних свят, але з часом став культурним і мистецьким центром. Цей розкішний комплекс вражає своїми витонченими павільйонами, скульптурами та мальовничими садами. Найвідомішою частиною Цвінгера є галерея старих майстрів, де зберігаються картини таких геніїв, як Рафаель, Рембрандт і Тіціан. Саме тут знаходиться знаменита Сікстинська Мадонна з культовими ангелочками, які стали символом класичного мистецтва. Цвінгер – це місце, де минуле оживає в кожній деталі архітектури. Тут відчувається дух епохи пишних балів і придворньої розкіші. Відвідавши його, поринаєш в атмосферу величі та краси, яка надихає і залишає незабутні враження. Хофкірхе – величний собор у самому серці Дрездена, який вражає своєю архітектурною пишнотою. Побудований у стилі бароко, він є одним із найкрасивіших католицьких храмів Німеччини. Його елегантний фасад прикрашений численними статуями святих, що створюють відчуття урочистості та піднесенності. Цей собор був зведений за наказом курфюрста Августа третього, який прагнув підкреслити велич своєї династії. Всередині Хофкірхе вражає високими склепіннями, розкішними вівтарями та органом, звуки якого зачаровують своєю потужністю. Пам'ятник Ернсту Річелу в Дрездені вшановує відомого архітектора, який залишив вагомий слід у культурі Німеччини. Він був майстром своєї справи і створив багато видатних будівель, які досі вражають своєю красою та величчю. Цей монумент – данина поваги людині, яка своїми ідеями змінила обличчя Дрездена, зробивши його архітектурною перлиною Європи. Золотий вершник – один із найвпізнаваніших символів Дрездена. Цей пам'ятник Августу Сильному, курфюрсту Саксонії та королю Польщі. Він зображений у вигляді римського імператора на коні, вкритого золотом, що символізує його велич та могутність. Пам'ятник спрямований на схід у бік Польщі, нагадуючи про його правління обома державами. Золотий вершник вражає своєю розкішшю та майстерністю виконання, залишаючись яскравим нагадуванням про епоху бароко та славу Дрездена.
Ми опинилися на затишній площі з великим колесом огляду, де в самому розпалі різдвянський ярмарок. Атмосфера тут просто неймовірна, в красивих урнах палає вогонь, біля якого люди гріються та спілкуються. Діти радісно катаються на святковій гірці, а дорослі насолоджуються ароматом гарячого глінтвейну та смачних німецьких сосисок. Вулиці наповнені сміхом, музикою та передсвятковим настроєм. Приємною несподіванкою стало знайомство з ребятами з України, які тут продають страви української кухні та зігріваючі напої. До речі, ссилка на їх інстаграм в описі під відео. Хоча снігу й не було, ми все одно повністю занурилися в чарівну атмосферу Різдва, відчувши справжнє свято в серці Дрездена.
Підписники, це для вас!